Мої вітання. Задача по астрономії на обчислення часу приземлення космічного корабля. Умова. Космонавти космічного корабля, який рухається навколо Землі по коловій орбіті радіусом R, вмикають тормозні двигуни, і корабель переходить на еліптичну орбіту. Через який час відбудеться приземлення космічного корабля? Записуємо скорочений запис задачі. Нам відомо лише радіус орбіти, а треба знайти час приземлення. Розглянемо малюнок. Планета Земля синім, таким темно-синім кольором показана. Жовтим кольором космічний корабель, який рухається по коловій орбіті. І космонавти вмикають тормозні двигуни, і корабель переходить на еліптичну орбіту. Ось переходить він на еліптичну орбіту. Починає приземлятися. Треба знайти час приземлення. Час приземлення – це половина його шляху по еліптичній орбіті. Оп, і тут він приземлився. Показано місце приземлення. Також на малюнку показано радіус орбіти Землі. R з плюсиком – це радіус Землі. І показано радіус орбіти корабля космічного – це R. Спочатку запишемо закон всесвітнього тяжіння. На корабель з боку Землі діє сила тяжіння, і за законом всесвітнього тяжіння ця сила рівна G помножити на масу космічного корабля, помножити на масу Землі і поділити на радіус орбіти космічного корабля в квадраті. За другим законом Ньютона, оця сила F дорівнює добутку маси космічного корабля на прискорення, надане силою всесвітнього тяжіння. Це прискорення якраз буде доцентрове, оскільки корабель рухається по коловій орбіті. А доцентрове прискорення обчислюється за формулою чотири пі квадрат R поділити на t в квадраті, де t – це період обертання космічного корабля по коловій орбіті відносно зір. Тепер можна прирівняти оцих два рівняння. Зеленим кольором виділю. Оскільки в них праві сторони, ліві сторони рівні, то й праві мають бути також рівні. Отже, М на А дорівнює G M помножити на масу Землі поділити на R в квадраті.
Замість А підставляємо його значення чотири пі квадрат r поділити на t квадрат. Підставили, отримали новий вираз. І скоротимо на масу космічного корабля. Поділимо ліву праву сторону на r квадрат. Зліва отримаємо чотири пі r куб поділити на t квадрат, а справа після скорочення на r квадрат ми домножаємо ліву праву сторону. R квадрат і r квадрат скоротиться, маємо G, маса теж скоротилася на масу Землі. Справа. G на масу Землі. За властивістю пропорції, ну, щоб знайти невідоме, невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Т квадрат дорівнює чотири пі квадрат r куб поділити на G M. Де G – це гравітаційна стала, яка рівна шість шістдесят сім на десять мінус одинадцять ньютон помножити на метр квадратний поділити на кілограм в квадраті. І маса Землі дорівнює п'ять цілих дев'ятсот сімдесят чотири тисячних на десять в двадцять четвертій степені кілограма. Далі записуємо закон Кеплера. Третій закон Кеплера. Т квадрат поділити на Т по еліптичній орбіті до квадрата, R куб поділити на R в еліптичній орбіті до кубу. Нагадую закон Кеплера. Квадрати зоряних періодів обертання планет навколо Сонця відносяться як куби великих півосей їхніх орбіт. В даному випадку ми застосовуємо цей закон по відношенню до Землі. Квадрати зоряних періодів обертання космічного корабля навколо Землі, Землі відносяться як куби великих півосей їхніх орбіт. Спочатку космічний корабель обертався по коловій орбіті, а потім став обертатися по еліптичній. Відношення періодів дорівнює квадратів періодів дорівнює відношенню кубів великих півосей їхніх орбіт. Т. Це період обертання космічного корабля відносно зір навколо, навколо Землі. Т еліптичне. Подивимось на малюнок.
Ось рухається корабель по еліптичній орбіті, проходить половину траєкторії і приземляється. Можна сказати, що період дорівнює двом часам приземлення. Ось один час і ось другий час. Завершається обертовий, тобто рух по еліптичній орбіті, і пройшло два часи приземлення. А також давайте зразу подивимось <clears throat> на велику піввісь. На малюнку видно, що велика вісь еліптичної орбіти дорівнює R плюс R Землі. Ось вона. Ось. А половина цієї осі великої буде R плюс R Землі поділити на два. Отже, велика піввісь космічного корабля, який рухається по еліптичній орбіті, дорівнює R плюс R Землі поділити на два. Так і запишемо. Період еліптичної орбіти дорівнює два Т, де T – це час, час приземлення, а велика піввісь еліптичної орбіти дорівнює R плюс R Землі поділити на два. Ну, де радіус Землі дорівнює шість тисяч триста сімдесят вісім цілих одна десята кілометра. Це середній радіус Землі. Підставляємо тепер ці всі величини ось в це рівняння. Маємо. Замість T знайдений раніше вираз підставляємо. T, замість T квадрат. Ось цей вираз. Замість T квадрат пишемо чотири пі квадрат R куб на, поділити на G M Землі. Записали. чотири пі квадрат R куб поділити на G M Землі. Замість періода еліптичної орбіти в квадраті ставимо два Т і до квадрата, два Т до квадрата. R куб так і залишається. І замість радіуса еліптичної орбіти, тобто великої пів... R E, це велика піввісь орбіти космічного корабля, коли він рухається по еліптичній орбіті. Ось вона. R плюс R Землі поділити на два. Так і підставили. R плюс R Землі поділити на два. І до кубу, бо тут в формулі до кубу. Отримали ось такий вираз. Попрацюємо з цим виразом. То що тут видно? R куб і R куб скорочується. Далі. Ось ця двоєчка до квадрата буде чотири, з цією четвіркою скорочується.
В чисельнику з лівої сторони лишається тільки пі квадрат, тому що і r куб, і чотири скоротилося. G і маса Землі йде в знаменник за властивістю пропорцію. І в знаменнику ще лишається t квадрат. G M Землі t квадрат. З лівої сторони. З правої дивимось. R куб скоротилося, лишається тут одиниця. R плюс R Землі до кубу поділити на вісім, тому що два в кубі це вісім. За властивістю пропорції знаменник знаменника перескакує в чисельник як множник. Ось ця вісьмерочка в чисельнику. Далі домножаємо ліву і праву частину на t квадрат. Тут воно в знаменнику скоротиться, тут в чисельнику появиться. Получили такий вираз. І звідси знову знаходимо t квадрат за властивістю пропорції. T квадрат якби лишається тут, вісьмерочка нам мішає, вона йде сюди навхрест в знаменник. Вона вісьмерка буде біля G M землі. Ось два на чотири це вісім, ми її так розписали. Сюди чотири, сюди два, це та вісьмерка. G M так, землі так і в знаменнику лишилося. Пі квадрат лишається в чисельнику, ось воно в чисельнику лишилось. І R плюс R землі до кубу переходить до нього як множник. Перейшло теж в чисельник як множник. Ну, тепер нам не t квадрат треба, а час. Тому ми добуваємо корінь квадратний з лівої і правої сторони. Маємо кінцеву формулу. T дорівнює корінь з пі квадрат на чотири буде пі на два. І залишається корінь квадратний з оцього дробу. R плюс R землі до кубу поділити на два G M землі. Це і є кінцева формула, яка є розв'язком нашої задачі і являє собою формулу для обчислення часу приземлення. Радіус Землі ми знаємо, гравітаційну сталу знаємо, масу Землі знаємо. Якщо ми будемо знати радіус орбіти космічного корабля, підставимо числові значення і обчислимо час приземлення. Перевіримо цю формулу за розмірностями. R вимірюється у метрах, R Землі також в метрах. Беремо в дужки до кубу, бо тут воно до кубу. Гравітаційна стала. Ньютон помножити на метр квадратний поділити на кілограм в квадраті. Помножити маса Землі в кілограмах. І все це в степені одна друга, тому що тут корінь квадратний. Дивимося. Маса плюс маса буде метр плюс метр буде метр. До кубу метр в кубі. Метр в кубі і метр в квадраті скорочується, в чисельнику лишається метр тільки.
<clears throat> Кілограм в квадраті кілограм скорочується, лишається в знаменнику кілограм, він перескакує в чисельник. Отже, в чисельнику цей кілограм, який перескочив, і ось тут метр лишився. Метр на кілограм. В знаменнику ньютон. Степень одна друга. Розписуємо ньютон. Кілограм помножити на метр, поділити на секунду в квадраті. Це ньютон. Дивимось, кілограм і кілограм скорочується, метр і метр скорочується. Секунда в квадраті лишається в знаменнику знаменника. За властивістю пропорцій вона перескакує в чисельник. Отже, маємо секунда в квадраті до степені одна друга. Степень одна друга, цей квадрат скоротиться, залишається тільки секунда. Отже, розмірність правильна. Час вимірюється в секундах. Записуємо відповідь. Час приземлення космічного корабля дорівнює пі поділити на два, корінь квадратний радіус орбіти колової плюс радіус Землі до кубу поділити на два гравітаційна стала маса Землі. На цьому все. Задача розв'язана. Отримали формулу, яка є розв'язком даної задачі. Будьте здорові, до наступної зустрічі!